Уяви, ти вивчаєш лише одне німецьке слово, а розуміти можеш відразу багато інших слів. Звучить цікаво? Сьогодні покажу тобі, як одне просте слово перетворюється на двадцять різних слів із різним значенням. Вчися розуміти слово не ізольовано, а в, так би мовити, родині, оскільки всі слова, які сьогодні вивчимо, пішли від одного кореня. Brechen – просте слово, правда? Ламати, зламати. А що таке abbrechen, ausbrechen, Durchbruch? Ось і розберемось. І якщо такий формат відео тобі подобається, став лайк і напиши свою думку в коментарях. Так само проаналізувати ми можемо дуже багато коренів, і твій словниковий запас буде збільшуватися так швидко, що ти дуже здивуєшся. Але мені потрібен зворотній зв'язок для продовження таких уроків. Перше слово, з якого ми починаємо знайомство з цією Wortfamilie, це, звісно, brechen. Brechen, brach, gebrochen. Значення: зламати, порушити, обіцянку, правило, слово, мовчання і так далі. Блювати – це розмовне значення, або розірвати – угоду, наприклад. Er hat den Stuhl gebrochen. Він зламав стілець. Sie hat ihr Versprechen gebrochen. Вона порушила свою обіцянку. Er musste brechen. Його знудило. Es ist nicht mein Wunsch, das Abkommen zu brechen. Це не моє бажання розірвати цю угоду. Похідний іменник der Bruch, у множині die Brüche. Тріщина, перелом, розрив, порушення. Розглянемо різні варіанти значень цього іменника. По-перше, це медичний перелом. Nach dem Unfall hatte er einen Bruch im Bein. Після аварії у нього був перелом ноги. По-друге, розрив у стосунках. neunzehnhundertfünfundsechzig kam es zu einem Bruch mit den Kollegen. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році дійшло до розриву з колегами. Далі порушення, наприклад, угоди або мовчання. Ein Bruch des Vertrags hat Konsequenzen. Порушення договору має наслідки. Або також варіант дроби, як в математиці. Ein Drittel ist ein Bruch. Одна третина – це дріб. Gebrochen – зламаний, ламаний. Так, це партицип від дієслова brechen, і він існує як окремий прикметник. Der Knochen ist gebrochen. Кістка зламана. Er spricht gebrochenes Deutsch. Він говорить ламаною німецькою.
Er ist ein gebrochener Mann. Він зломлений чоловік. Морально, емоційно – це слово теж підходить. Хто ще досі не підписався і не поставив лайк? Виправляйтеся, будь ласка. Відео ж корисне, якщо ви до цього моменту не вимкнули, правда? Далі. Abbrechen – перервати, скасувати, відламати. Наприклад, Wir mussten das Gespräch abbrechen. Ми мусили перервати розмову. Er hat das Studium abgebrochen. Він кинув навчання. Ich habe ein Stück Schokolade abgebrochen. Я відламав шматочок шоколаду. Логічно, правда? Ламати, відламати. Щоб запам'ятовувати лексику простіше, звертаю увагу на такі нюанси. Zerbrechen – розбити, розбитися, розколоти. Ми вже колись говорили про те, що префікс «zer» має переважно такі негативні значення. Ich habe das Glas zerbrochen. Я розбив склянку. Als das Glas zerbrach, bin ich aufgewacht. Коли склянка розбилася, я прокинувся. Ausbrechen – втекти, вибухнути, вирватися. Приклади. Ein Feuer ist in der Küche ausgebrochen. У кухні спалахнула пожежа. Der Gefangene ist aus dem Gefängnis ausgebrochen. Ув'язнений втік із в'язниці. Sie brach in Tränen aus. Вона розридалася. Це можеш запам'ятати як окремий вираз in Tränen ausbrechen – вибухнути в сльозах, розплакатися. Einbrechen – вломитися всередину, обвалитися, наприклад, можна сказати так про дах. Приклади. Die Diebe sind ins Haus eingebrochen. Злодії вломилися в будинок. Префікс ein – це як прийменник in. Він показує, що щось відбувається всередину, в щось. Відповідно, таке й значення у дієслова з таким префіксом. Der Markt ist plötzlich eingebrochen. Ринок раптово обвалився. Іменник, утворений від цього дієслова – der Einbruch. Крадіжка зі зломом, проникнення в приміщення. Beim Einbruch wurden Schmuck und Geld gestohlen. Під час злому були вкрадені прикраси та гроші. А що робити після перегляду відео, щоб запам'ятати матеріал якнайкраще? Звісно, перейти на мій Патреон і виконувати там вправи. Граматичні, усні, письмові, аудіювання. Там ти знайдеш все і не даси шансу мозку не запам'ятати тему. А для ще кращого прогресу обов'язково підпишись на мій Instagram. Короткі уроки там публікуються частіше, ніж великі уроки тут. Тому запрошую.
Der Durchbruch – прорив, буквальний або метафоричний. Приклади. Ihr musikalischer Durchbruch kam zweitausendachtzehn. Її прорив у музиці стався у дві тисячі вісімнадцятому році. Der Durchbruch des Wassers zerstörte mehrere Häuser. Прорив води зруйнував кілька будинків. Das Bruchstück – уламок, фрагмент, уривок. Nach der Explosion lagen überall Bruchstücke von Glas und Metall. Після вибуху скрізь лежали уламки скла та металу. Ich habe ein Bruchstück der Vase gefunden. Я знайшов уламок вази. Der Bruchteil – часточка, мізерна частина, доля. Nur ein Bruchteil der Bevölkerung versteht das. Лише мала частина населення це розуміє. Ich habe nur einen Bruchteil der Fragen beantwortet. Я відповів лише на частину питань. Unzerbrechlich – незламний, той, який не можна розбити чи зламати. Це прикметник. Приклади. Diese Tasse ist unzerbrechlich. Цю чашку не можна розбити. Sie hat eine unzerbrechliche Hoffnung. У неї незламна надія. Ще один прикметник – bruchfest – дуже міцний, ударостійкий, той, що не б'ється. Fest – міцний, Bruch – розлом, тому все логічно. Diese Verpackung ist bruchfest. Це пакування ударостійке. Die Gläser sind bruchfest und leicht. Склянки міцні та легкі. І продовжуючи тему з прикметниками, bruchstückhaft – уривчастий, фрагментарний. Die Erinnerung an den Unfall ist nur bruchstückhaft. Спогад про аварію дуже уривчастий. Sein Bericht war bruchstückhaft und unklar. Його доповідь була уривчастою і незрозумілою. Verbrechen – натворити, провинитися. Verbrechen, verbrach, verbrochen. Das Verbrechen, відповідно, злочин. Das Verbrechen begehen – вчинити злочин. Вивчай відразу цей іменник з дієсловом, з яким ми можемо його використати. Was hast du diesmal verbrochen? Що ти накоїв цього разу? Die Polizei untersucht das Verbrechen seit Tagen. Поліція вже кілька днів розслідує цей злочин. Er hat ein schweres Verbrechen begangen. Він скоїв тяжкий злочин.
Unterbrechen – перебивати, переривати. Unterbrechen, unterbrach, unterbrochen. Невідокремлюваний префікс, зверни увагу, це впливає в тому числі на наголос. Unterbrich mich bitte nicht. Не перебивай мене, будь ласка. Er wurde mitten im Satz unterbrochen. Його перебили посеред речення. Der Knochenbruch – перелом кістки. Sie erlitt einen Knochenbruch beim Skifahren. Вона отримала перелом кістки під час катання на лижах. Sie musste wegen eines komplizierten Knochenbruchs operiert werden. Її довелося оперувати через складний перелом кістки. Розберемо ще деякі вислови. Ein Unglück bricht über jemanden herein. Нещастя обрушується на когось. Тобто раптова катастрофа або біда. Völlig unerwartet brach ein Unglück über die Familie herein. Абсолютно несподівано на родину обрушилось нещастя. Ein Herz brechen – зламати серце, тобто завдати глибокого душевного болю. Mit seinem Betrug hat er ihr das Herz gebrochen. Своєю зрадою він зламав їй серце. Aus dem Alltag ausbrechen – вирватися з повсякденності. Означає тимчасово змінити звичну рутину. Im Urlaub konnte sie endlich aus dem Alltag ausbrechen. У відпустці вона змогла нарешті вирватися з повсякденності. Etwas übers Knie brechen – ламати щось через коліно, якщо дослівно. По суті, робити щось поспішно, не обдумавши, приймати рішення надто швидко і без належної підготовки. Lass uns die Entscheidung nicht übers Knie brechen. Давай не будемо приймати це рішення поспішно. Ein Bruch mit der Vergangenheit. Розрив з минулим. Der Umzug ins Ausland war ein klarer Bruch mit der Vergangenheit. Переїзд за кордон був явним розривом з минулим. Отже, як бачиш, один корінь і як багато слів та висловів. Розуміння Wortfamilien допомагає вивчати слова не по одному, а цілими комплектами. І обов'язково намагайся побачити зв'язок між цими словами, щоб легко було запам'ятовувати.